Привіт, друзі! Сьогодні мені знову вдалося побувати в соціальному магазині, магазині, де зі знижками, значними знижками можна придбати певні продукти. Час від часу там змінюється асортимент, ну, така специфіка роботи цього магазину. І це завжди цікаво, що мені цього разу вдалося <laughs> виловити, я це називаю саме так, вилов. Це буває цікаво дивитися, такий формат розважального відео, якщо ви вперше його побачили на моєму каналі, мушу сказати, що я час від часу знімаю такі відео, показую, які продукти ми купуємо тут, на півдні Франції. І, власне, саме з цього магазину мені вдається значно зекономити, і це теж і цікаво, і корисно для нас, для нашої родини з семи людей, в першу чергу корисно. Тож, ось так зараз покажу більш детально, що саме мені вдалося сьогодні придбати. В першу чергу молоко. Тут шість літрів, саме стільки нам дозволено раз на тиждень брати. По ціні шістдесят центів один літр, це в два рази дешевше, ніж найдешевше в супермаркеті молоко, тобто три шістдесят за шість літрів. Сьогодні знову, ну, буквально майже останні пляшки з олією мені вдалося придбати за вісімдесят центів літр, це в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті. Тож буде, в мене ще залишилося півтора літри, але це буде мені запас, тому що, як ви знаєте, такого продукту зазвичай багато йде. Ем, масло вершкове п'ятдесят центів, це в чотири рази дешевше, ніж в супермаркеті. Знову ж таки, мені дозволили, не знаю, можна було взяти більше чи ні, але я ось зупинилася на чотирьох шматочках по двісті п'ятдесят грамів, тобто тут кілограм масла. У мене буквально за два євро вийшов, що дуже-дуже непогано. А тут в мене заморожені продукти. Єдине, що цей пиріг вже розмерзся, нічого страшного, я його зараз приготую. За євро п'ятдесят я його купила. Це галета з яблуком. Я думаю, що там або яблучне пюре, або, можливо, яблуко шматочками, але це було, як я вже сказала, замороженим. Сьогодні у нас буде десерт після вечері. Ось такі палички, це, як мені пояснили, картопля. Тобто, я думаю, що це картопляне пюре в такій паніровці, його треба смажити. Мені цікаво, на аерогрілі вийде гарно посмажити чи ні, чи все ж таки доведеться використати олію. Ще подумаю, що з цим робити. Власне, з замороженими продуктами все. Ось такі йогурти, хоча б вони більше схожі на... Це не йогурт, це саме сиркова маса, натюр, тобто не солодким. Я використовую його як сметану, непогано виходить, цілком влаштовує. Завтра добігає строк придатності, але думаю, якщо кілька днів ще залишиться, нічого страшного не станеться з ним. І ось такі цукерки Так, десь п'яту коробку <laughs> вже занесла. Або хтось вже взяв з дітей, мабуть. П'ять коробок, вони по одному євро на п'ятьох дітей. Ось взяла вже не перший раз. Це молочний шоколад з печивом, доволі смачно. Такий ось десерт. Ці, це хлібні палички, тридцять центів в одну упаковку, сто двадцять п'ять грамів, і вони з розмарином, тобто з такими травами, з приправами. Ну, смачно, перекус такий невеликий. Цукерки Ferrero Rocher. Я звернула спеціальну увагу в супермаркеті, близько семи євро коштує така упаковка цукерок. Нам же вона дісталася за два євро, другий раз вже мені вдається взяти це. А, ось соус томатний з оливками, як тут написано, з чорними оливками, якщо вірити фотографії, малюнку. За вісімдесят центів, тут чотириста грамів, ось така пляшка томатного соусу. Горошок теж взяла, бо закінчився попередня банка, я його використовую як гарнір або додаток до гарніру. Останнього разу я з нутом теж консервованим змішала, і ось у нас вийшов гарнір на всю родину. Час від часу можна таке теж практикувати, їсти. Французький мед, будь ласка, з соняшника. Торнесоль, це соняшник, за два євро вдалося придбати двісті п'ятдесят грамів. Це в'ялені абрикоси, схоже щось на курагу, не менш смачно, така ось цікава консистенція, але з'їдаємо доволі швидко. Взяла і цього разу упаковку двісті п'ятдесят грамів за шістдесят центів всього. Ось такі два пакети з макаронами, які знаходились, я так підозрюю, в величезному мішку, і потім його розсортували по пів кіло, пів кіло за шістдесят центів. Я, відповідно, взяла те, щоб був запас макаронів. Вийшло, що кілограм я взяла. Далі з неїстівного ось такий папір, звичайно, як для принтера використовується, але взяла маленького розміру. Ну, великого в нас є, а маленького взяла, бо це, мені здається, буде більш практично, бо діти беруть один листок великий і папір, так, папірець, і використовують його там трошки з краю десь, і вже він для них непридатний, беруть наступний. Якщо буде меншого розміру, мені здається, це буде трохи економніше. <laughs> От заради економії придбала ось такий меншого розміру папір за євро шістдесят.
Так, далі овочі, фрукти. Єдине, що хочу сказати, ось ці манго, вони такі вже придавлені, але бачу, що не гнилі. Є в мене е, надія, що вони непогані, солодкі будуть, соковиті всередині. І чому я їх взяла? Я їх взяла безкоштовно. Там на виході з магазину є спеціальні ящики такі стоять, час від часу туди можуть ось такий неліквід складати, можна безкоштовно брати. Але щодо неліквіду, там поряд сьогодні лежали ось такі гігієнічні засоби жіночі. Безкоштовно я от взяла дві упаковки, там було більше їх, ну, я вирішила, що <clears throat> не буду проявляти свою жадібність, взяла тільки дві упаковки, але, як я вже сказала, безкоштовно цього разу. І овочі, фрукти, фруктів не було сьогодні, і, власне, ось все, що я змогла знайти, але теж непогано. Молода капуста білокачана. Все це дев'яносто центів кілограм, будь-які овочі, будь-які фрукти, тобто все ось так разом зважили, п'ять кілограмів вийшло. І капуста, ну, вона молода, тобто вона така пухкенька, хрустка, але пухкенька, не тверда, як, як то в нас кажуть, стара капуста. <laughs> Це не стара, це молода. Цибулю взяла, бо закінчилося теж ось так найкраще вибрала, ось трохи є проросша вже, але ця, здається, вся непогана. А, кабачок один, подивимось, чи просто підсмажу, чи, можливо, оладки зроблю, але заради невеликої кількості оладок, не знаю, чи варто і починати. Подивимось, ще немає ідеї, може овочеве рагу зроблю і додам. Бо взяла ще ось теж чотири морквини, такі ось непогано виглядають. Власне, це все, що мені вдалося сьогодні придбати. Небагато, немає м'ясних продуктів, як зазвичай мені буває щастить. Власне, <clears throat> все одно я задоволена, достатньо багато зекономила, всього тридцять один євро витратила, але поповнила наші запаси, плюс капуста. Це така коштовна річ, тут білокочанна капуста, тож будемо насолоджуватися салатом з неї, з такої капустки молодої. І зараз буде пиріг. Подивимося, що ще ми будемо сьогодні на вечерю готувати. Дякую вам за перегляд, як завжди. Сподіваюся, вам було цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку. Подивіться, є список відтворень закупи продуктів у нас на каналі. Там я додаю подібні відео з різних супермаркетів, і там є відео, де ми отримували безкоштовно продукти певний час. Десь в жовтні це припинилося, але тим не менш я встигла достатньо таких відео не знімати. Вони теж цікаві, бо там кожного разу щось інше давали, ну, продуктові набори, які ми не могли вибирати, керувати тими наборами, тому це теж було досить цікаво розглядати щораз. А, знову ж, дякую вам за те, що підписані на цей канал. Заходьте, будь ласка, в наступні відео. Побачимось. Бувайте!